Думаю, у багатьох із вас були такі періоди, коли ви відчували, що енергія йде від вас, і ви не можете зрозуміти, куди вона дівається. У мене також бувають такі періоди, тому я вирішила дослідити цю інформацію і на своєму досвіду можу розповісти вам декілька пунктів, які забирають вашу енергію. Найперше, що вам потрібно зробити, це звернутися до лікаря, тому що, можливо, у вас знизився імунітет на фоні стресу або на фоні тривожності. Якщо видимих причин ви так і не знайшли, тоді можна розглядати інші пункти. Фонова тривожність. Тобто буває таке, що ми відчуваємо фонову тривожність і не можемо зрозуміти, звідки вона. Тобто я проснулася зран... прокинулася зранку і відчуваю себе вже в поганому настрої. Я не можу зрозуміти, що зі мною відбувається. Ця фонова тривожність, вона з'їдає нашу енергію і ми стаємо ще більше непродуктивними. Найкраще сісти і дослідити, звідки у вас береться ваша тривожність. Так, якщо ви не можете знайти видимих причин, потрібно поговорити зі собою. Що саме мене тривожить, коли це почалося, можливо, хтось щось вам сказав, можливо, якісь події відбувалися, на які ви закрили очі. Знову ж таки, хочу нагадати про подавлення емоцій. Багато людей, вони вважають, що такі емоції, як злість, заздрість, сум, негативні думки, це є дуже погано і потрібно їх витісняти. Тобто замість того, щоб позлитися, ми, на, ми собі говоримо, не можна злитися, треба думати про щось хороше і витісняємо цю емоцію, але вона нікуди не дівається. Тобто ця злість, вона з нами і вона може обернутися або тим, що у нас просто немає енергії, організм працює неправильно, або можуть навіть виникнути якісь, виникнути якісь хвороби. Як справлятися з подавленими емоціями? Зрозуміти, що кожна емоція, вона потрібна для чогось. Злість – це сигнал про те, що вам щось не подобається. Заздрість – це сигнал про те, що ви хочете досягнути якогось успіху, тобто вам вже стає більш ясніше, чого ви хочете в вашому житті, так? В те, у кого і вже є у когось іншого. Негативити – це також нормально, тому що світ, він є багатогранним, неможливо знаходитися тільки на позитивних вібраціях. Так, ми не можемо впливати на інших людей і на інші події, які створюються навколо нас. Тому негативні ситуації, вони стаються, їх також потрібно проживати і дозволяти собі побути з цією, з цим негативом. Тобто, якщо сьогодні сталася якась тяжка подія, я думаю, що в нас, а у нас вони на даний момент стаються дуже часто, через повномасштабне вторгнення ми відчуваємо дуже часто саме гнів, злість, біль. Так, це все потрібно проживати, дати собі час, може навіть один день, а може кілька днів на те, щоб проживати саме ці емоції, не подавляти їх. Подавлення цих емоцій, воно забирає нашу енергію. Незакінчені справи. Буває так, що ми е, зробимо собі дуже великий список того, що ми хочемо зробити, наприклад, за місяць, і можемо переоцінити наші можливості, так, і це все або е, в зв'язку з чимось іншим, з іншими ситуаціями ми можемо цього не зробити, але думаємо про це. Тобто наш мозок розуміє, що е, десь я не доробив, і цей груз, він як рюкзак на спині, от накладуються, накладуються ці всі справи. Тому потрібно знайти наш список, зрозуміти, що нас, що ми хотіли зробити і так і не зробили. І або доробити потихеньку, або змиритися з тим, що так, зараз я цього зробити не можу, можливо, колись зроблю, а можливо, взагалі не буду робити, тобто викреслити з списку. Особисто у мене забирає енергію незнання, що я буду сьогодні робити. Наприклад, якщо у мене вихідний, я вже про це говорила в інших відео, але нагадаю, я не знаю, чим себе зайняти, у мене починається тривожність. Тобто я думаю, що сьогодні мій день буде непродуктивним, і в кінці кінців я можу дійсно нічого не зробити і ще більше втомитися. Також в зв'язку з тим, що ми намагаємося себе перевантажити справами, які хочемо зробити, або впродовж дня, або ставимо собі цілі на місяць, так? Наш мозок думає, Боже, це до мене, для мене непосяжна е, річ, що я навіть не хочу робити. І тому він такий каже, давай взагалі нічого не будемо робити. І тому у нас виходить, ніби купу я справ надумала, а вставати не хочу. Забагато речей, які ми не любимо робити. Якщо наш день наповнений тільки тими справами, які ми не любимо, нам немає звідки брати енергію, тому що ми тільки вичерпуємось. Краще наповнювати свій день тим, що нам подобається, і балансувати його з тим, що ми мусимо робити, що нам потрібно робити. Так, якщо ви до сих пір не знаєте, що вам подобається, які позитивні дії ви можете зробити протягом дня, послухати гарну музику, прийняти теплу ванну, загорнутися під ковдру, з'їсти щось смачненьке ваше улюблене.
Подивитися свій улюблений фільм. Люди, які забирають енергію. Все дуже просто. Є люди, які токсичні, вампіри. Ви їх дуже легко впізнаєте по тому, що ваше тіло стискається, ви приходите додому і втомлені таке, ніби як працювали на заводі. Це означає, що ця людина забрала у вас енергію і краще з нею або обмежити спілкування, або е, припинити його. Також може бути фонова тривожність через е, недостатній догляд за собою. Що у мене немає сил взагалі встати зранку і зробити елементарні речі, такі як почистити зуби, помити голову та прибрати свій одяг. Ми дивимося у зеркало і ще більше тривожимося через те, що, божечко, я дуже погано виглядаю, почуваю себе ще більш винною. І відповідно навпаки, коли ми заставляємо себе доглядати за собою, наряжаємося, ми почуваємося більш впевнено, більш гарно, і це зберігає нашу енергію. Емоційне виснаження може бути також додатковим через те, що ми тривожимось. Я втомлений, я непродуктивний, ми знецінюємо свої буденні справи, тобто ми все-таки все одно щось робимо, але недостатньо, і ми самі себе тривожимо, самі забираємо у себе енергію. Намагайтеся підмічати кожного дня, що, що добре ви зробили, і хваліть себе за кожен свій е, добрий корисний вчинок. Контроль ситуації, на яку ви не можете вплинути. Дуже багато ситуацій таких є, особливо зараз. Ми хотіли би це зрозум... змінити, ми не можемо це змінити, ми не можемо це прийняти. Я знаю по собі, що це дуже важко, і я так само дуже часто намагаюся контролювати практично все, але вчуся відпускати ситуацію, тому що те, що я тривожусь дуже багато на, на рахунок цих речей, воно мені точно не допоможе. Ось такі пункти витоку енергії. Можливо, ви самі знаєте, що забирає у вас енергію, ви прослідкували за собою. Можете ділитися про це в коментарях, я буду дуже рада. Також буду рада, якщо ви будете ставити лайки та підписуватись на мій канал. Це допоможе моєму каналу просуватися і надасть мені натхнення на те, щоб робити для вас більше відео. Бережіть і любіть себе, приймайте себе і бажаю вам миру та спокою в вашій душі.